Будь ласка, Володимир Васильович.
<clears throat> Добрий день, присутні, всі запрошені і небайдужі до тієї ситуації, яка склалася в нашому Буковинському краї. Я більше двадцяти п'яти років уже приватний підприємець, тому володію інформацією в істоках, що робиться і як діють, як співпрацюють підприємці у нашому краї і по нашій Україні, і в сусідніх областях. Коли звернулися до мене, що є таке нагальне питання вести про ті, про законні дії, які проводяться в нашому краю, і враховуючи тому, що я на сьогоднішній день позапартійний, позафракційний, я не належу ні до якої партії, і я не маю ніяких зобов'язань ні перед якою партією. Але у зв'язку з тим, що це питання є наболівше нашого краю, я патріот нашого краю, і мені не байдуже доля завтрашня нашої України і наших дітей. Тому я сьогодні перед вами і можу навести багато фактів, які є на сьогоднішній день у нашому краї порівняно з іншими. Я минулого року, приблизно в цей час, був в Канаді. І мене обрали головою канадсько-української спільноти від України з Канади. Я вам скажу таке, що я пропонував декілька проєктів, щоб затягнути інвестиції на Буковину. Але мені відмовили. Мені відмовили працювати з Буковиною. Мене спитали, а чи є проекти у Франківській області? Розумієте, в Канаді про нашу Буковину знають як е, край, про який неперспективно вкладати інвестиції. Це дуже болісно. На сьогоднішній день ми знаємо, що з кожним роком дотації нашій області збільшуються. Підприємства і підприємці в нашій області закриваються. Уменьшається кількість працюючих людей, кількість і сума податків, які йде на підтримання нашого краю. Це пенсії, школи, садики і лікарні. Але це неспроста, тому що дійсно неодноразово ви знаєте, що я піднімав питання корупції в нашому краї. Особливо я багато фактів, які давав конкретні по Садгірському району. Я більше чотирьох років добиваюся і піднімаю ті питання, де е, я чому? Тому що я у Садгірському районі працюю і я е, більше володію ситуацією по Садгірському району. І там такі факти, як більше трьох років ведуться кримінальні справи, які замилюються, де виконавча служба може продавати чужі об'єкти під підроблені документи. І це на сьогоднішній день ніяк не зупинять і не знаходять тих порушників. Є потерпілі, немає винних. Де виходить, що десятки тірів вивезли майна у присутності міліціонерів, де є зафіксовано на відео, хто вивозив, чим вивозили, тірами, кранами, хто керував цим, і на сьогоднішній день не можуть ніяк е, розкрити цю справу.
Люди добрі, в якому ми краї знаходимося? Той самий пожар, який був о, три роки тому, який е, різали майно і вивозили як металолом, і стався пожар, і почалося, і це діло все так до сьогодні і кисне. Якщо ми не будемо піднімати ці питання, не будемо боротися проти цього, то дійсно наш край зачахне. А це наші робочі місця, це завтрашнє наших дітей. Тому мені болісно на це дивитися, і я готовий завжди підключитися до о, цих питань, хоча я розумію, що о, такі зустрічі і такі виступи, вони чревато відображаються на е, підприємницькій діяльності. Я вам скажу, що е, і ті мої е, на протязі пару років, ті виступи, які я і в пресі, і в інтернеті, і в інстанціях, вони і сказуються мені особисто. І е, тому я е, не байдужий до цього. І тому я закликаю, закликаю, закликаю вас, журналістів, для того, е, щоб ви не дали е, кажуть, ту задню, як завжди кажуть, моя хата з краю, якщо сусіда хата горить. Тому що згорить сусіда, завтра буде, буде ваша хата горіти. І вже сусід не зможе вам допомогти. Тому давайте ми всі разом будемо небайдужі до тої ситуації, яка склалася у нашому краї, і проявимо максимальну патріотичність, щоб добитися хоча б, кажуть, тих результатів, які є в сусідніх областях. Якщо буде більш якась цікава інформація, в мене є багато звернень, в мене багато є фактів, я можу індивідуально подати і розказати.